Так, всім привіт! Знов наступне відео у нас по ремонту почалося. І починаємо ремонт цієї Хундай. Мабуть, з бампера. Знімаючи бампер, вже є сюрприз. Та-дам! Значить, було кріплення приклеєно. Чи припаяно. Зробимо вигляд, що воно було припаяно. Але припаяно, ну, скажімо так, на швидкоруч. Це раз. <laughs> Я ще нічого не встиг зробити, тільки від'єднав. Вуха тут теж немає. І воно зроблене. Ну, ми теж так робимо з сітки, досить надійна схема, тому тут претензій нема. Потім у нас ще от таке вухо відлетіло, воно не було паяне, воно просто відлетіло. Того ж дуже цікаво. Чомусь воно колись було синім. <laughs> Весь бампер чомусь не був синім, а оце вухо було синім. Тому це цікавий момент. Подивимось, коли знімемо бампер, що там за ним взагалі твориться. Що ж, йду на ту сторону, який сюрприз мене там чекає. Так, ну що, поїхали оцінювати бампер з внутрішньої сторони. Тут я думав, щось робилось. Ні. Дивіться, це новеньке. Тріщинка. Тут теж нічого не робилось. Я обожнюю, коли нічого не робилось. А от за цією кріпленням протитуманної фари тут вже борода. Тут кріплення зовсім ніякого немає. Тут кріплення відірвано від самого бампера. Воно, залишки. Оця штука вже паялась. І паялась, ну, типу правильно, як маляри кажуть, що треба паяти не сіткою, а отаким прутком і феном. Ну, як ми можемо побачити, не допомогло. І оця тріщина теж новенька. Замечательно. Кайф. Ще бампер розібраний, це ще той геморой, повищолкувати це все і ці алюмінієві закльопки отам ще по краєчку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 10 штук. Ну, таке собі. Відірвані два оцих кріплення. Я їх зараз на суперклей поставив на своє місце. Так, попередньо буду зараз паяти. Потім оце кріплення відірване, ну, ми його спаяємо разом з бампером.
Ну, перш за все, треба оце спаяти, бо бачите, яка розбіжність, бампер складається тут. Що ж, починаю паяти. Паяти, паяти. Мабуть, оце все, чим я зараз займусь на найближчий час. Так, ну що, трошки скупився на ринку матеріалів, взяв новий лак. Отакий. Називається HRV. Позиціоную <coughs> себе як преміум сегмент. Подивимось. Я його взяв на всяк випадок. Може десь якийсь відповідальний момент буде. А сьогодні я взяв для цієї Hyundai Роберло. Ну, не знаю, у нас щось з якимись преміум сегментами дуже важкувато. І оце HRV і Роберло, це, мабуть, найтоповіше, що я можу, ну, тут, на ринку знайти. На наших складах, де я беру і всяке таке. Звісно ж, можна в інтернеті купити преміум лаки. Там вони за банку від 60 євро десь стартують і до 200 євро за банку. Я не знаю, звісно, що я буду фарбувати таким лаком, але спробувати хоч раз хочеться. Ну, от зараз взяв два види на тест. Подивимось, що воно таке. Мені вже зібрали мою збірочку. Зараз покажу, що ще купив. Так, ну давайте покупочки наші. Розпаковка. Скотчик, дві плівочки, бумага вже папер закінчився. Тридцятка залишилась, шістдесятки немає вже. Потім трошки кераміки. Ну, це таке для шпакльовочки. Епоксидничок Спектрал. По пластику шпакля. Це що? Ґрунт по пластику, антисилікон, перехідний розчинник для переходів по лаку. Ось сам лак, оцей Роберло. Їх є декілька видів: 150, 250 і 450, як наскільки я розумію. Це скільки сухого залишку буде у нас в лаці. От, ну, типу Італія чи Іспанія. Не пам'ятаю. Іспанія. Подивимось, як покаже. Я працюю взагалі PPG. PPG мене влаштовує, але там є деякі до нього питання щодо там просадки і глянцу.
Також є розчинник і вже прийшов час в компресорі замінити мастило. Також розчинник нарешті нормальний. От скільки цей розчинник коштує. От дивіться, він коштує 280 гривень. Ну там в мене ще скидка. За 3,3 кілограми. Це скільки у нас в літражі? 4 літри чи що? Щось типу того. Так це ж нормальний розчинник, який не воняє, який... У мене досі вже тиждень, мабуть, отой за 100 гривень, який я в епіцентрі взяв, досі все штирить ним. Це мені подобається. Ну і отакий ще момент, 400 наждачка на поролоні. Теж подивимось, що воно таке. Всі ним користуються. Я теж хочу. Підбір фарби зараз вже дорого коштує, капець. Ой, 600 гривень 100 грам. Але це розбавляється він 65% розчинника. Це десь 510 гривень, якщо розчиняти його в 50%, як я брав до того. Просто у нас тут на ринку новий магазин відкрився, і мені цікаво, там преміум такі пістолети, там інструмент преміумний продається, де не можна купити нічого іншого. І там же у них є підбір фарби. От я сьогодні вирішив підібрати там. У них є два види підбору, PPG-шний і ще там якийсь. Вперше чую цю назву, вона каже PPG покраще. Ну, оскільки у нас Hyundai різнотонова взагалі, і брати дорогу фарбу і робити висновки, мабуть, не вартує, бо я не зможу зрозуміти, як воно підібрано стало. Тому взяв ото іншого виробника, подивимось, що він покаже. Витратив грошей сьогодні. Ще фарбу не оплатив, тільки по матеріалах $150. Сьогодні так просто щук і нема. Отак. Так, тим часом у нас вже все спаяне. Дивіться. Так то добре ще й вийшло, дивіться. Майже гладеньке, без усяких якихось виступів. От дивіться на оцю рамку, яка у нас була не дуже красива така. Дивіться, як з сіткою. Майже Майже і нічого не видно. Ну, трошки нерівності, але то таке. Все, трошки шпаклі і готове. Навіть оцю штуку зробив. Воно вуха не було, воно було відірвано. Тепер воно є. У нас додаткові роботи з'явилися. Це оці два кріплення. Оце одне, оце друге. Повністю відірвано було. Оце вухо повністю відірвано було. Не розумію, воно єдине синє. Що таке? Звідки той бампер? 17-го року бампер. Дивіться. Машина, значить, 17-го року. Так? І вже щось синє тут. А тут, теж синє і срібне, а потім ще темно-срібне. Ну, капець, коротше. Додалося оце, два кріплення, третє кріплення оце. І зробив вже, дивіться, відірвано, пам'ятаєте, була це кріплення під крилом. Теж його зробив. Готовий до ґрунтування, рамочка. Ну, підсихає, але теж дивіться, чи нову купляти, чи робити. Як видно, робити можна.